Вітаю, мене звати Андріана, і я щиро дякую, що ви долучилися до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи у межах марафону є абсолютно безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати допомогу навіть мінімальну фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. Отже, ми поговоримо про вимоги до друку та як правильно підготувати макет вашої продукції для друкарні. Але перед цим розповім трохи про себе та компанію, у якій працюю. Як я вже згадувала, мене звати Андріана, я працюю у сфері дизайну та поліграфії уже більше восьми років. Моя кар'єра почалась із роботи в дизайн-студіях, рекламних компаніях. Зараз займаю посаду графічного дизайнера в ай ті-компанії TechMagic. Працювала над підготовкою до друку багатосторінкових видань та різного типу поліграфії як для українських друкарень, так і європейських. Компанія, у якій зараз працюю, це TechMagic, українська компанія з центром розробки у Львові, яка спеціалізується на розробці веб- і мобільних проєктів різної складності, як для великих брендів, так і для стартапів. Якщо ви вирішили переглянути це відео, то швидше за все вам доводилось працювати з друкарнею та, можливо, ви стикалися з рядом проблем. Ми розглянемо найтиповіші з них, та я розповім, чому вони виникають та як їх уникнути. Перейдемо до питань, які ми розглянемо. Працюючи з друкарнею, ви, напевне, стикалися з технічними вимогами, деякі з них зібрала тут. Це вимоги, які стосуються форматів файлів, роботи з кольором, текстом, ефектами, припусками. Отже, почнемо із форматів. Найпоширеніші формати, у яких друкарня проситиме відправити макети на друк, це пі ді еф, тіф, ей ай, файл програми Illustrator, E P S, пі ес ді, файл програми Photoshop чи сі ді ар, формат програми CorelDRAW. Розглянемо, як правильно зберігати файли у форматах пі ді еф та тіф, в яких найчастіше друкарня проситиме у вас відправити макети. Отже, ми заходимо у вкладку «Файл», «Зберегти як», обираємо наш пі ді еф-формат, обираємо High Quality Print, оскільки саме у цьому пресеті вже збережені усі необхідні налаштування, але не забуваємо додати наші припуски, щоб отримати розмір готової продукції, той, який нам потрібен. Якщо нам потрібно зберегти файл у форматі тіф, ми переходимо у вкладку «Файл», «Експорт», «Як», Формат обираємо TIFF, обов'язково ставимо пташку біля Use Artboards, оскільки все, що ви не додали на Artboard, швидше за все, ви не хотіли, щоб воно було продруковано. Відповідно, якщо ми поставимо пташку, ці елементи не будуть включені в Artboard і не будуть друкуватися. У наступному вікні ми обираємо колірну модель C M Y K, ставимо роздільну здатність триста D P I і обов'язково не вбудовуємо ніяких профілів, за винятком того варіанту, якщо це попросила зробити друкарня. Наступне питання, яке ми розглянемо, це колір, це найбільша проблема друку, оскільки його відображення буде залежати від матеріалу, фарби, способу перегляду, і кожна колірна система має ем, різне відображення кольору. Для друку використовується колірна модель C M Y K. Найчастіша помилка, яку допускають дизайнери, готуючи макет до друку, це те, що відправляють макет у колірній моделі R G B. А відповідно, колірне охоплення R G B, як ви вже бачите з малюнка або, можливо, розумієтесь на графіку, колірне охоплення R G B є набагато більшим, ніж колірне охоплення C M Y K. Ми розглянемо на нашому графіку колірні трикутники C M Y K та R G B. А наш колірний трикутник R G B червоним, відповідно, якщо ми задамо у нашому макеті яскравий насичений зелений колір, але він в цьому макеті буде збережена колірна модель R G B, друкарня її переконвертує в колірну модель C M Y K. Відповідно, наш колір, виходячи із параметрів профілю, може набути як жовтуватого, так і синього відтінку. Розглянемо у ілюстраторі, які можуть відбутися зміни з нашим кольором. Нагадаю, що наша друкарська машина друкує в чотири кольори. У кожній друкарській машині є чотири секції, через які якраз проходить наш лист. Перша секція ціан, наступна маджента, yellow або контур, або в іншому довільному порядку. Це синя, пурпурна, жовта і чорна фарби. Відповідно, при змішуванні цих фарб ми будемо отримувати наші кольори, але при їх змішуванні ми не можемо отримати дуже яскраві насичені кольори. Для цього ми використовуємо додаткові пантонні кольори, які є за замовчуванням яскравими і відповідають тому кольору, який ми хочемо отримати. Я підготувала ті кольори, з якими найчастіше можуть виникати проблеми. Це яскравий синій, фіолетовий, зелений, бірюзовий. І через вкладку «Файл» ми конвертнемо їх у C M Y K. Правильніше, звичайно, це робити через вкладку Edit Assign Profile і обираємо той профіль, який нам потрібно задати. Зараз ми зробимо швидкий варіант для того, щоб просто переглянути, що відбудеться. Отже, наші яскраві кольори стали дуже тьмяними, відповідно, при друці вони будуть якраз такими. Попередньо наш файл був у форматі у кольорній моделі R G B, ми її конвертнули у C M Y K. Відповідно, щоб запобігти виникненню такої тьмяності кольорів, ми повинні створювати наш файл одразу у C M Y K, щоб запобігти подальшій роботі із файлом, для того, щоб підтягувати наші кольори до тих, які ми хочемо отримати.
Наступне питання, яке ми розглянемо, це роздільна здатність. Експериментально було доведено, що на відстані витягнутої руки людина вже не розрізняє растрової сітки у кількості триста точок на дюйм. Відповідно, цю роздільну здатність було взято за оптимальну. Винятком є та продукція, яка готується для перегляду на більшій відстані. Це білборди, банери. Відповідно, тут роздільну здатність можна зменшити, оскільки людське око просто не помітить такої зміни. У файл я вбудувала скрін. Ми одразу бачимо, що наш скрін у C M Y K, оскільки ми конвертували наш файл у C M Y K, і роздільна здатність цього скріна складає п'ятсот дев'ять D P I. Цього забагато, оскільки друкарська машина друкує тільки в роздільній здатності триста. Відповідно, у програмі Photoshop нам потрібно буде задати цьому зображенню роздільну здатність у триста D P I. Тоді все буде окей. Наступне питання, яке ми розглянемо, це ефекти прозорості градієнти. Якщо ми їх не будемо раструвати, ми отримуємо те, що я отримала, провівши такий експеримент. Я знала, що друкарня друкує з програми CorelDRAW, оскільки в ній є модулі, плагіни, які дозволяють одразу з цієї програми відправити на друк і на порізку наш макет. Я підготувала макет у програмі Illustrator, швидше за все, більшість дизайнерів користується нею, хоча варто знати, як працювати у програмі CorelDRAW. Отже, я створила макет, гарний, красивий, все розміщено так, як мені потрібно, але відкривши цей макет у програмі CorelDRAW, я отримала ефекти і прозорості, градієнти, які відкрилися в найнесподіваніших місцях. Це відбувається через те, що друкарня працює в іншій програмі і, відповідно, в різних версіях програм, у різних програмах за рахунок програмних налаштувань, змін у програмному коді макети можуть відображатися по-різному. Для того, щоб уникнути цієї проблеми, всі елементи, які ми можемо раструвати, ми раструємо, але текст можемо додати вектором у програмі векторної графіки. Тоді, раструвавши всі ці ефекти і прозорості, ми уникнемо такої проблеми. Шрифти. Я думаю, що часто ви чули від друкарні, що всі шрифти обов'язково треба перевести у криві. Друкарня все одно готує ваш макет під свої вимоги для друку. Відповідно, вони відкривають ваш макет, і якщо у них немає файлу вашого шрифта, він заміниться на альтернативний або буде зовсім не відображатися чи відображатися квадратиками. Як цього уникнути? Як я вже казала, ми переводимо наш текст у криві. Я підготувала кастомний текст і за допомогою комбінації клавіш контрол шифт О перетворюю його у криві. Або ж за допомогою вкладки Type Create Outlines. Так, звичайно, тоді ми не зможемо редагувати наш текст, але на виході ми отримуємо ту продукцію, яку ми хотіли. Я думаю, що часто ви могли бачити на полицях магазинів упаковки, на яких ви не могли прочитати тексту, тому що він був дуже дрібним, або ж він був дуже розмитим, або ж навколо тексту з'являвся якийсь контур. Що це і чому воно виникає? Отже, якщо у нас є текст чорний на якійсь плашковій суцільній заливці, ми обов'язково цей текст повинні задати оверпринтом. Переглянемо overprint preview, що в нас буде відбуватися, якщо ми цього не зробимо. А, наш чорний текст, забираємо overprint, а, наш чорний текст вирізується з фону. Нагадаю, що друк відбувається в чотири фарби послідовно. Відповідно, наш макет проходить через кожну секцію послідовно, через кожен колір. Через те, що друкарська машина габаритна, вона вібрує, вона рухається, в ній шестерні, циліндри рухаються. Відповідно, наш лист у кожній секції може чуть-чуть зміститися. Відповідно, коли у нас наш лист буде проходити через кожну секцію, ми можемо отримати ефект такого коридору, коли наша чорна фарба трошки вибилась. Щоб цього уникнути, ми, звичайно ж, додаємо на наш текст overprint, тоді чорний текст не буде вирізуватись із нашої плашкової заливки. Тобто він буде, по суті, з ним змішуватись, як ми змішуємо фарбу. Також є ще один варіант, коли у нас є ем, графічні елементи або, знову ж таки, наш фон якогось кольору і текст якогось іншого кольору, уже не чорного. Що в такому випадку нам робити? Ми не можемо на верхній елемент додати оверпринт, тому що ми, по суті, верхній колір змішаємо з нижнім і отримуємо зелений. Швидше за все, ми цього не хочемо отримувати, відповідно, оверпринт ми не додаємо. Щоб забезпечити уникнення цього коридору, ми на верхній елемент додаємо контур обведення того ж самого кольору, що й верхній елемент, і додаємо на нього оверпринт. Тоді при overprint preview ми побачимо такий зелений контур, це якраз та безпечна зона, в яку буде попадати наш коридорчик, і відповідно ми його не будемо бачити при друці. А також є ще такий момент, коли нам потрібно підготувати якусь наклейку для друку. Наприклад, ці два квадрати, синій та жовтий, це наша наклейка. Нам треба її вирізати по ем, пурпурному кольору. Як ми задаємо цей контур порізки? Нам потрібно його задати спотовим кольором і додати у свочі і обов'язково винести на окремий шар. Отже, ми виносимо наше обведення на окремий шар, Розмір обведення ми питаємо у друкарні, і колір обведення, який ми повинні задати, чи це сто відсотків маджента, чи якимось іншим чином, ми питаємо у друкарні. Але обов'язково виносимо це обведення на окремий шар, підписуємо його як кат, або знову ж таки питаємо у друкарні, як вони це задають. І у свочах ми створюємо новий своч, задаємо йому назву кат, у мене він вже був створений. Задаємо спотову заливку і ставимо той переважаючий колір, який просила друкарня. Обираємо ОК, так як він в мене створений, то я його можу замінити. Попробуємо це зробити, наприклад, для жовтого кольору. Таким же чином задається і, задаються і ті елементи, які потрібно задати для лакування чи інших постпроцесів. Отже, ми виділяємо цей об'єкт, переносимо його обведення на окремий шар, підписуємо цей шар, наприклад, лак, задаємо йому колір нашого елемента, щоб все відповідало нашим вимогам. Окей. Тоді через свотчі ми створюємо новий свотч, називаємо його лак, спотова заливка. А в даному випадку він буде жовтого кольору, і біля нашого свотчу з'являється ось такий трикутник. Значить, ми все зробили правильно. Переходимо у шари, відключаємо всі непотрібні шари і не забуваємо перенести цей елемент на наш шар. Коли ми відключимо всі шари, ми будемо бачити цей елемент, який потрібно, наприклад, залакувати. Таким чином ми готуємо для друкарні всі постпроцеси. А також важливим моментом є додавання припусків. Для будь-якого нашого макету ми повинні додати припуски за замовчуванням у два міліметри. Іноді друкарня може просити додати інші припуски, це вже залежить від їхнього обладнання, оскільки, знову ж таки, наша друкарська і різальна машина так само рухаються і можуть, може виникнути похибка при обрізуванні на міліметр чи два. Відповідно, ми створюємо оцю безпечну зону, щоб уникнути цієї похибки. Також, за замовчуванням, ми не повинні розміщувати елементи дуже близько до краю. Ця безпечна зона складає п'ять міліметрів. Я за допомогою направляючого задаю собі якраз ту межу, за яку я не повинна виходити. Тобто за цю межу я не розміщую усіх важливих елементів. Винятком складають ті елементи, які мають йти на вивід. Тоді ми, звичайно ж, їх дотягуємо до нашої червоної лінії.
Отже, невідповідність вимогам друку може призвести до ряду проблем, тому варто їх все ж таки дотримуватись. Можливо, деякі з них будуть непомітними, але все-таки будуть псувати якість та імідж вашого бренду. На завершення хочу подякувати компанії та колегам, які активно підтримували та допомагали при підготовці цього майстер-класу. Сподіваюся, що інформація була цікавою для вас та допоможе у підготовці майбутніх макетів. Якщо ж у вас виникнуть запитання, ви можете написати мені, та я з радістю розберу ваш макет та допоможу знайти проблему. Дякую за увагу.